Давай зготуємо курочку K F C вдома. У мене вже тут всі мої інгредієнти. У мене тут є сіль, паприка для муки, а це для крильці. Тому спершу починаємо наливаємо соєвий соус крильці. Але не дуже багато, чуть-чуть. Після того я додаю мої паприки і все. Тому в мене руки чисті, я зараз буду їх змішувати руками. Треба, щоб дуже добре їх змішували. У мене вже крильці готові, тому зараз будемо готувати муку. Зараз будемо готувати муку. Перше всі оце все засипаємо і потім змішуємо. Але не треба дуже довго змішувати, тільки чуть-чуть. Все, я вже закінчив готувати муку. Зараз, зараз беремо хоча б три-чотири крильці.
Ні.
Тут так змішуємо, щоб накрило все, прям всі крильці. Але деякі люди роблять цю рецепцію з яйцем, але я, я роблю з гарячою водою, бо це як я навчився. Чуть-чуть гарячу воду і назад в муко. Цей теж. І назад, назад в муко. І це останній. І ще раз назад, назад муко. І потім у вас має бути ще одна тарілка, щоб ставити готові крильці. Тепер беремо наступні. Як я казав, хоча б три-чотири. Це все змішуємо з мукою. Після того воду вмикаємо, змішуємо ще з мукою. Воду вмикаємо. Тут крутимо. І зараз я вже закінчився, і в мене вже є готова олія, тому закидаємо. Капець, тут багато. Тут, в принципі, дуже багато. Може, тут вже майже не вміщається. Добре? От є тут. Вже все. І зараз маємо чекати п'ятнадцять хвилин і все готово. Вже все. І зараз буду весь стіл чистити і потім прийду до вас.
Ой, це не буде дуже довго, але треба завжди після того, як ти готуєш, треба завжди чистити все. Зараз беремо салфетки, це все витираємо. Не виходить, тому запробуємо так. Я зараз буду перевіряти, якщо в мене вже крильці готові. На жаль, що поки що ні, але треба п'ять хвилин почекати ще. Бо вони вже майже готові. Thank you, Mom.
You're welcome.
For cleaning the place. Щиро дякую моїй мамі, бо вона мені почистила пос- посуду. Коли я пішов щось там перевіряти, вона мені почистила дуже швидко посуду, тому дуже дякую. Дивіться, крильці виглядають як насправді від K F C, такі хрусткі. Зараз я буду їх пробувати і обов'язково. Дивіться, крилочки такі хрусткі, класні, як в K F C. Зараз їх попробуємо. Ммм. Смакота. Просто в мене для тих нема слів. Це найкраще, ніж в K F C. Кажіть мені, якщо ви будете цей рецепт, цю рецепцію пробувати вдома, і що мені готувати наступне. М, д- Давай продовжимо це їсти. Він такий смачний. Дивіться, як всередині виглядає. Просто імба. Про- Па-па всім.